Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, благословляємо Господа, дякуємо Господу. Ну і підемо, звісно, витриваємо в молитві, не забуваємо витривати в молитві і візьмемо сьогодні послання двадцять п'яте липня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дорогі діти, із радістю я з вами і сьогодні та всіх вас закликаю, дітоньки, моліться. Моліться, моліться, щоб зрозуміти любов, яку маю до вас. Моя любов є сильнішою від зла, дітоньки, тому наблизьтесь до Бога, щоб ви відчули мою радість у Бозі. Без Бога, дітоньки, не маєте майбутнього, не маєте надії ані спасіння. Тому залишіть зло і виберіть добро. Я з вами і заступаюся перед Богом за всі ваші потреби. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і неймовірно, сьогодні Марія каже, заступайся за всі ваші потреби. Ну, скільки ми вже читаємо, ніколи я не, не зачитував. Заступаюся перед Богом за вас, там неймовірно. Марія знає наші потреби і заступається за наші потреби. Ну, і тільки каже, не, не лишайте, не лишайте молитви. Просить нас, закликає. Закликає це закликає, це кричить, кричить, не залишайте молитви. Дитинко, я з тобою. Закликаю тебе, молись, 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 щоб зрозуміти любов, яку маю до тебе. Марія має якусь неймовірну любов, але каже, її розпізнати можна тільки в молитві, в часі з Богом, в розмові з Богом, в молитві, в часі, приділеному для Бога. Звісно, кажемо, що не маємо часу, треба постійно робити, працювати, сім'я, робота. Ну, коли на Бога того час мати? Я не знаю також. Ну, бо я не маю сім'ї, тому не скажу вам, але треба дивитися, хто має сім'ю, і в них досвід переймати, які мають час на роботу, на жінку, на дітей, і ще й на Бога при тому всьому якось виходить. Я поки без сім'ї, то маю більше часу на Бога і тому використовую цей час. Як буде далі, не знаю. Не, не можу дати пораду е, тим, хто о, має інший стиль життя, скажімо так, інші обов'язки життя. Але знаю, що в кожного є трохи часу. Трохи часу, е, такого даремного часу, дармового часу, який використовується на серіали, на телевізор. І тільки цей час можна м, кинути в, в інвестицію. Тобто цей свій вільний час е, інвестувати для Бога. Ну, звісно, можна готувати їсти, слухати проповіді, конференції і постійно шукати. Їсти духовну їжу. Це також молитва. Один з вид молитов.
Щоб зрозуміли мою любов, яку маю до вас. В молитві тільки можемо так. Моя любов є сильніша від зла, Марія каже. Коли ти любиш, ти не хочеш зла причиняти. Коли ти любиш, ти не хочеш, ти хочеш своїм дітям зло причиняти? Ну не хочеш, бо ти їх любиш. Його любиш, її любиш. Ти не хочеш зла причиняти. Себе любиш, не хочеш собі зла причиняти. Ну, а якщо не любиш, то, звісно, причиняєш. У нас так перемішано трохи, бо кажемо, я себе люблю егоїстично так, а я все одно себе причиняю зло, бо їм погану їжу, п'ю кока-коли різні, всякі кави, різну таку хлам, не знаю, курю, алкоголь вживаю, але при тому ще якось люблю себе. Бо з любові до себе то і вживаю. Бо це я себе так винагороджую. Це таке ізвратіл, ізвраті, ізвращення. Господь так, ну, сатана, верніше, так ізвратив нам любов, поняття любові себе, що у нас любов до себе – це побалуй себе, тортик з'їм на ніч глядя. Ну, бо я люблю себе. То, то ні, то не є любов, то є себе не любити. Любити, любов це завжди дисциплінує. І якщо ти не дисциплінуєш себе, ну, це ще проблеми з любов'ю до себе. А якщо проблеми до себе з любов'ю, то проблема з любов'ю і до ближніх, і до Бога, і, і так в усьому. Потім вже неправильне поняття любові. І це фундаментальне поняття. Якщо його не розібрати, то все інше вже піде по наклонній. Марія каже, я сильніше від зла. Моя любов є сильніша від зла, неймовірно. Дід, дитинко, тому наблизься до Бога, щоб ти відчув мою радість у Бозі. Без Бога, дитинко, не маєш майбутнього, не маєш надії і не маєш спасіння. Тому залиш зло і вибери добро. Проста така формула. Залиш зло і вибери добро. Ну, було б так все просто, то так. З, з таких початкових кроків так. Хто ще зі злом зв'язаний якось, то треба залишити то зло і обрати добро. Але все християнство не полягає на тому, що просто обрати добро замість зла. Християнство ще полягає е, на повній віддачі до Бога. Любити Бога всім серцем, всією душою. Це перша заповідь. А якщо ти не любиш ні себе, ні нікого, то як ти можеш Бога любити наперед, понад усе, якщо ти його навіть не знаєш, не бачив і не бачиш? Ну, і то є не, ну, Дуже важко, не так легко. Просто я вибираю красти чи не красти, блудити чи не блудити. Так, це і важко для когось. Але коли ти, коли ти вже обрав і живеш в добрі, то приходить новий виклик. Новий, новий, новий. Нема зупинитися. Все, я вибрав добро, я зупинився. Ні, тут про це не йдеться, що ти десь до якогось рівня дійшов і зупинився. Тут продовжуєш рухатися, продовжуєш, продовжуєш, продовжуєш удосконалюватися, бути з Богом, бути в Його любові, бути в Його присутності. Це інші відносини. Але головне їх прагнути, не зупинятися, не, не ставити рамку. Я, я хочу схуднути за місяць до літа. Схуд, потім до кінця літа ти вже роз, розкабанів, бо це не є ціль. Ціль не ставиться за місяць. Християнство це не є вибрав добро, зло, все. Закінчилось на цьому. Ні, ідеш далі, ідеш далі, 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 далі. Інші рівні, інші виклики. Марія каже, я з тобою. І заступайся перед Богом за всі твої потреби. За всі твої потреби. Тому залиш потреби на Бога і обери максимум того часу для любові Бога. Люби Бога. Люби Бога – це значить бути з Ним, перебувай з Ним. І в цьому буде проявлятися твоя любов. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па!